Радіємо, дорогі глядачі. Сьогодні в нас відповіді на запитання. Розмовляючи із нашими друзями, учасниками групи, багатьма людьми, ми вирішили все-таки відповіді на запитання створювати передачі без участі, без будь-якої участі, просто самій Марії <laughs> порадили зачитувати ваші запитання і відразу відповідати. Тому почнемо так із запитання, котрі давно вже були задані, але тому що відбувається у нас, от тільки недавно закінчився ретрит і сатсанг в Києві, і Білій Церкві. Ось, і багато роботи, і тому так ми рідше знімаємо відповіді на запитання, але запитання ви надсилайте, задавайте. Ось, і будемо відповідати. Будемо відповідати і тут, і на сатсангах, на ретритах. У нас мова ведеться на будь-які теми, що цікавлять людей взагалі. Тому діймо так. Якщо душі проходять свій досвід на землі і всі рівні, то як відноситись до тих душ, які вбивають, гвалтують, крадуть? Це людина проходить свій досвід як вбивці, так і жертви, але чому? Але цьому має бути якась причина. Невже душа може сама без певних причин вибрати собі роль вбивці чи жертви? Всі ці страждання, які є на землі. Як можна думати на того, хто вбиває і несе смерть, говорити, що він хороший, чи такий, як всі на землі? Все має якусь свою оцінку, без цього ніяк, і, напевне, існує причина наслідку. Все це не просто так. Дорогі глядачі, давайте поговоримо на це запитання. Воно завжди турбує всіх, як людина може взагалі, будучи людиною, маючи душу, створювати такі проблеми в суспільстві, бути таким агресивним. І, звичайно, що на це є дуже в кожного свої причини. І це, перш за все, ставлення. Ставлення до цієї людини, яка стає агресором, впродовж її життя. Якщо людина зустрічає до себе негативне ставлення найближчих людей, в неї відшліфовується таке розуміння, якщо в дитини, якщо ті люди, з яких я маю брати приклад, там, які для мене найдорожчі або які найближчі, там, батько, мати зі мною так поступають, якщо вони такі, то значить таке життя. І вони сприймають цей світ з такої позиції. Багато розповідають, що і такі порядні батьки, там лікарі, вчителі, там ще хтось, священники, а в них виростають такі діти, які дуже негативні. То треба розуміти, що ставлення – це не є бажання відкупитися від дитини, не є постійне матеріальне забезпечення дитини, а це загальне ставлення. Ставлення людини до світу. Воно відображається в очах, воно відображається у всьому, що робить людина вдома. А дитина, вона зчитує це як ніхто інший. Тобто ставлення і ставлення і ставлення повинно бути в першу чергу. Якщо людина ставиться до світу з любов'ю, то в неї діти ростимуть відповідно до цього ставу, до цієї вібрації. Ось, і тому це причина. А те, що виростає з таких дітей, звичайно, що вони... Треба розуміти, що той, хто агресивний, тому дуже погано. Нема щасливих людей, радісних і агресивних. Щасливих, ну, внутрішньо наповнених, натхненних і агресивних. Тобто людина в агресії тоді, коли їй погано, коли їй страшно, коли їй сумно або чогось не вистачає. Здається їй, що їй чогось не вистачає. І тому все так, причина є. Але треба розуміти, що це все-таки жива істота. І ця істота має свою основу. А ця основа така, як у всіх. Тобто основа у всіх одна. А те, наскільки це сприйняття відійшло від цієї основи, це проблема, звичайно, цієї людини. І щоб зібратися докупи і дати, ну, і змінити себе, перш за все, то потрібно працювати. Та людина, яка не сприймає агресивних людей, яка реагує негативно на негатив, вона має у своєму полі також, ну, вібрацію неприйняття, а отже, нема розуміння, нема сприйняття, що це таке. І тому треба в собі знаходити ту опору, яка б змогла сприйняти будь-якого ближнього, будь-яку людину. Саме ваша реакція на те, на поведінку людини говорить про вас. Все. Говорить про вас все. І треба розуміти, що ця наша, взагалі, наші передачі, наше поле, наша інформація і взагалі ціль всіх передач, так, всіх робіт, сатсангів, ретритів, які відбуваються, це якраз, щоб людина знайшла оцю свою цілісність і побачила світ з іншої точки зору. І спокійно ставилась до всього. Велич особистості, якщо ми говоримо про якусь велич, так, якщо взагалі є розуміння особи, хоча якщо людина в абсолютній глибині себе, то вона сприймає себе єдиною з усім і з усіма. Але саме велич особи тільки в її рівновазі і спокійному сприйнятті всього, що би не відбувалося. Якщо людина не розуміє і не приймає життя, не приймає ближнього, не дає їй вибору робити, ну, не дає їй, не сприймає людину такою, як вона є, будь-яку, і вмішується у вибір людини, то вона просто не розуміє, що вона робить. Вона просто не сприймає світ цілісно.
Як би це не звучало дивно, як би це не звучало неприйнятно, всі душі вийшли з одного і всі душі є одно. А оця земна, цей земний хаос, який зараз відбувається, це якраз від неприйняття цієї єдності. Це одна і основна причина. Причина, скажімо, взагалі ворожнечі між людьми. Якщо б вони бачили, з чого вони створені, вони б ніколи не підняли руку на ближнього. Ніколи б не образились ні на кого, незважаючи ні на які непорозуміння. Останні, скажімо, проповідування майстра того, хто ввів у буддизм Дзогчен, коли до нього прийшов його учень, відомий, як зараз, як один із Будд. От, коли його запитали, йому сказали, що, значить, йому сказали, що він, вірніше, учень сказав, що він вже готовий до єдиного сприйняття, бути Буддою. А він каже, майстер сказав йому, що ти готовий до того, щоб люди, які не приймають тебе, поступали з тобою так, навіть загрозою смерті тобі. Ти готовий їх прийняти? І він, пішов далі практикувати. Тобто треба розуміти, що все єдине і причина є у всьому. І коли бачите цю причину, тоді людина звільняється від усіх непорозумінь і бачить усе так, як є. Тому будьмо в рівновазі, і якщо є бажання розвиватися, у нас відбуваються зустрічі, сатсанги, ретрити, є записи сатсангів, ретритів. І це все не на словах. Те, що переживають люди на цих зустрічах, змінює, вносить корективи.
Вносить енергію, вносить усвідомлення в поле людей. Як вони це усвідомлення сприймають, це вже їх також вибір, це робота над собою. Але приєднуйтесь до таких зустрічей. І наступне питання. Я правильно зрозуміла, душа перед втіленням запланувала щось пройти, якийсь певний урок, а просвітлення наступило раніше, то тоді все змінюється, цей урок їй вже не потрібно проходити, чи він в більш вищій чи труднішій формі, і його все одно потрібно пройти, бо так заплановано. Маю надію, що написала зрозуміло, дякую. Те, що проходить людина після втілення, вона створює сама, так чи інакше. Звичайно, що спочатку вибравши батьків, оточення, в якому вона втілюється. А далі від того, як вона сприймає всіх і все навколо. І як вона сприймає всіх і все навколо, так вона будує свій простір. Так вона створює свій всесвіт. Все від сприйняття. Перше, що було озвучено в першій передачі, яка відбувалася вже незабаром буде 8-й рік, на ТБ-7 з Анатолієм Кривоносом на якісь там запитання, відповідь. Все сприйняття, все ваше сприйняття. Треба переглянути своє сприйняття, своє ставлення. Ой, вірніше, там прозвучало все ваше ставлення, все від вашого ставлення. А ваше ставлення – це не є просто, ну, тут ми любимо, тут ми не любимо. Тут ми приймаємо, тут не приймаємо. Якщо у людини виникло негативне ставлення до ближнього через якісь непорозуміння, будь-які, так, то значить ставлення не було ніякого. Значить, не було дружби, значить, не було розуміння, не було любові. Коли людина приймає світ таким, як він є, її ставлення до людей не хитається. Воно стабільне. Надіюсь, що зрозуміло, що тут сказано в цій відповіді. Будьмо, переходимо до наступного запитання. Як знайти початок болі, якщо ця біль тягнеться з малого дитинства і ти не пам'ятаєш? Як все згадати? Як виправити, якщо ти не пам'ятаєш?
Біль – це емоції. Якраз ретриту минулого ретриту, який, і навіть на сатсанзі розглядали цю тему. Розглядали конкретно про біль, конкретно про емоційне тіло і конкретно дається відповідь на це запитання, як з цим працювати, що з людиною відбувається, все абсолютно. Відео із сатсангу і ретриту частково буде розміщене на Ютубі, тому що це питання дуже довго потрібно пояснювати, а там воно чітко все пояснено, що таке біль і як з нею працювати. Тому раджу слідкувати за нашим каналом, і там буде відповідь на ваше запитання. Гарного настрою! Доброго дня! Вибачте за мою наглість, але поради нема в кого запитати. Порадьте, як мені себе очищати, коли на мене хтось живиться енергетично, то у мене болить голова і відчуття чужої енергії, навіть енергії там старості на собі відчуває людина, якщо дивиться там старша людина. Я стараюсь прочистити себе, пише там жінка, продути світлою енергією, а якщо відчуваю, що хтось впливає, то беру енергію з землі чорну, і вона сама відштовхує чужу. А от як швидко себе привести до, скажімо, привести до хвильку, до норми, то я не знаю. До ворожки я йти не можу, бо в мене всередині зневага до цих, а й сама я не можу прибрати. Якщо буде можливість, то розкажіть в якійсь програмі, як себе швидко привести до норми. І розкажіть, чому, коли хтось дивиться, то в мене болить голова. Дякую заздалегідь. Звичайно, треба розуміти, в кого таке сприйняття більш тонше, то людина реагує на енергії ближніх. Так? Вона відчуває, на якій вібрації знаходиться людина. І це зрозуміло, це нормально. Так? Коли от людина чуттєва, і всі люди чуттєві, вони відчувають енергетично поле людей, їм некомфортно, коли людина на низькій вібрації, чи хвора, чи дійсно старша, в якій вже, звичайно, що тіло на іншій вібрації. І Треба зрозуміти, що це, скажімо, їх енергія, яка створилася завдяки їх способу життя. А якщо у вас є своя внутрішня енергія життя, так, то вона, якщо ви себе почуваєте на іншій вібрації, то ви повинні зрозуміти, що поле, в якому знаходяться люди, то їх поле, а у вас інше поле. І тоді не буде можливості проникати у ваше поле іншим вібраціям. Інша справа, якщо ви хочете допомогти людині або взаємодіяти з людьми, і для того, щоб вони усвідомили певну енергію там чи певну інформацію, вам треба, скажімо, влізти в його шкіру, бути ним і давати інформацію на його рівні чи на її. Так? Тоді це інша справа, це робота цілителя або робота людини, котра працює з людьми на духовному рівні. Тоді це зрозуміло, що це тимчасове входження в їх поле, і таким чином людина себе, звичайно, що після того сама себе реабілітує, швидко виходить із цих вібрацій, тому що основна її вібрація – це радість і цілісність, так? І насправді наша природа – це цілісність і радість, саме радість, бо радість – це давати енергію. Радість – це ділитися світлом. Ось, і тому давайте зрозуміємо те, що якщо ви вважаєте себе кращим від когось, так, то це постійна ситуація. Ви не можете тут бути кращим, тут гіршим, так? А якщо ви вже, якщо ви відчуваєте, що у вас хтось краде енергію, там це все, тоді зрозумійте, що неможливо забрати те, що постійно тече, що постійно рухається. І це відразу дасть вам можливість урівноважити себе і ставитись до всіх людей одинаково. До всіх людей з прийняттям і з розумінням того, що вони мають право такими бути, бо у них таке життя. Ніхто їхні тапки не одягав.
І те, що вони переживали, ну, скажімо, кожна людина переживає по-своєму. Тому дайте право людям бути такими, як вони є. Дайте їм спокій вибирати так, як вони хочуть. А своїм внутрішнім прикладом, своїм внутрішнім ставленням до них співчуття дозволяйте, даруйте їм світло, даруйте їм любов. І тоді вони не будуть забирати у вас енергії. Або ви навіть не будете помічати це, що вони забирають, а навпаки, дарувати їм ще більше. Але доброї, світлої енергії, любові, радості. Приймайте всіх такими, як вони є. Вони мають на це право, повірте. А лише реакція негативна до, ну, така зовсім неприйнятна, хвороблива, агресивна на людей, які живуть не так, як вам хочеться, або не так, як вам здається, має бути, приводить світ до негативу. Треба просто сприймати життя з любов'ю. І тоді це життя у вас, як творця, буде змінюватися. І світ буде змінюватися. На все, до всього ставтесь із розумінням. До всіх і до всього. І тоді ви будете собою. Тоді ви приблизитесь до себе, відчуєте власну енергію, цей вічний потік, вічний двигун. Будьмо в єдності. Гарного всім перебування. Наступні запитання будуть відкриті також. Будьмо.